Виконуємо номер 1394 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди суму. І всього 9 завдань. Щоб виконати додавання стовпчику, компоненти дії записують один під одним так, щоб цифри одноіменних розрядів опинились одна під одною і, відповідно, коми також одна під одною. Дію виконують, не звертаючи увагу на коми, а в отриманому результаті кому записують під комами компонентів дій. Якщо компоненти дій додавання мають різну кількість десяткових знаків, то для правильного їх розміщення стовпчиком на місце відсутніх розрядів записують нулі. Приступаємо до виконання. Перше завдання 3,8 додати 1,9. Підписали. Виконуємо додавання. 8 додати 9 – 17. 7 записали, 1 запам'ятали. 3 додати 2 буде 5. В отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дії. Вийшло 5,7. Завдання друге. 5,6 додати 0,5. Додаємо, незважаючи на коми. 6 додати 5 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 5 додати 1 – 6. В отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дії додавання. Вийшло 6,1. Завдання третє. 9 цілих додати 3,6. Допишемо 0 десятих і поставимо кому. Додаємо, незважаючи на коми, 0 додати 6 – 6, 9 додати 3 буде 12. І ставимо кому в результаті під комами компонентів дії додавання. Вийшло 12,6. Завдання четверте. 5,7 додати 1,6. Виконуємо додавання, незважаючи на коми. 7 додати 6 – 13, 3 записали, 1 запам'ятали. 5 додати 1 – 6, да ще 1 – 7. В отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дії додавання. Вийшло 7,3.
Завдання п'яте. 3,58 додати 1,4. Записуємо 0 у сотих, виконуємо додавання, незважаючи на коми. 8 додати 0 – 8, 5 додати 4 – 9, 3 додати 1 – 4. В отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дії додавання. Вийшло 4,98. Завдання шосте. 7,2 додати 15,68. Допишемо 0 у сотих першого доданку. Додаємо, незважаючи на кому. 0 додати 8 – 8, 2 додати 6 – 8, 7 додати 5 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали, 1 додати 1 – 2. В отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дії додавання. Вийшло 22,88. Завдання сьоме. 0,906 додати 12,8. Допишемо 2 нулі у другому доданку. Додаємо, незважаючи на коми, 6 додати 0 – 6, 0 додати 0 – 0, 9 додати 8 – 17, 7 записали, 1 запам'ятали, 2 додати 1 – 3 і одиницю переписали. А тепер в отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дії додавання. Вийшло 13,706. Так, завдання восьме. 0,47 додати 0,741. Допишемо у першому доданку 0, 0 додати 1 – 1, 7 додати 4 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали, 7 додати 4 – 11, до 1 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали, 0 додати 0 – 0, до 1 – 1. І в отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дії. Вийшло 1,211. Завдання дев'яте. 8,492 додати 0,7. Дописуємо в другому доданку 2 нулі, додаємо, незважаючи на коми. 2 додати 0 – 2, 9 додати 0 – 9, 4 додати 7 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали, 8 додати 1 – 9.
І в отриманому результаті кому записую під комами компонентів дії додавання. Вийшло 9,192 тисячних. Ми знайшли суму номер 1394 виконано.